Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, перші матчі 1/4 фіналу чемпіонату світу в Катарі уже підійшли до свого кінця. Перші два матчі, і вже ми знаємо одну пару півфіналу. Це Хорватія і Аргентина. Дуже цікава пара. І настільки ж ці перші два матчі виявилися сенсаційними в обох випадках, друзі. І про кожному матчі ми зараз пройдемось. Розпочнемо із Хорватії і Бразилії, де взагалі там все дуже так розвивалося в додатковий час цікаво. Ну і закінчимо матчем Аргентина-Нідерланди, де також дуже серйозна драма аж до кінця і до серії пенальті. І все закінчилось сьогодні в 1/4 фіналу саме серіями після матчевих пенальті, що цікаво, друзі. Тому в коментарях напишіть, як вам ось ці перші матчі 1/4, чи закономірні результати в обох матчах і кого ви бачите в фіналі між Хорватією і Аргентиною. Хто все-таки пройде в фінал? Дуже цікава ваша думка. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Заходьте також в Telegram, щоб не пропускати наші прямі трансляції і відео. Це також дуже важливо, в Telegram підписуйтесь. Ну а ми поїхали по матчу Хорватія-Бразилія. Хорвати, друзі, шокували бразильців ось цим виграшом, да, і проходом в півфінал, але чи це було закономірно? Ось якраз я вам задавав питання, чи справедливий результат 1-1 і після матчеві пенальті, друзі. Ну, давайте ось по грі розпочнемо, тому що, ну, по складам тут мало що можна відмітити по бразильцям, там все одне й те саме фактично було. Те саме і хорвати. В чому була взагалі фішка цього матчу? В тому, що, ну, дійсно грали краще бразильці, хорвати старалися грати на контратаках, але дуже організовано вони грали на своїй половині поля в захисті. І за весь матч, ось бачите, по ударах 21-9. Звісно, що бразильці грали краще, звісно, що бразильці більше заслуговували пройти далі, але от саме організація, саме якість гри в захисті Хорватії. Напевно, на цьому чемпіонаті світу реально кращої команди, ніж Хорватія, в аспекті гри в захисті немає. І тим більше вони зіграли так проти Бразилії і повністю закрили атакувальний потенціал бразильців в першому таймі, я вважаю, тому що моментів фактично не було. У нас дуже схожі два матчі сьогодні були зіграні, що там, що там відразу команди не форсували подій. Тобто це були, ну, дні перші тайми, реально їх тяжко було дивитися з точки зору ось гольових моментів їх не було. Я не говорю про Хорватію, у Бразилії їх не було, тому що хорвати тупо закрили, вони грали, вони забрали центр поля Модріч, Ковачич, Брозович тупо перекрили весь кисень тому ж Вінісіусу, Неймару, Рафіньї, да, і Рішарлісону взагалі до Рішарлісона м'яч не доходив.
В жодному моменті. Тобто хорвати настільки були закритими, що, я розумію, там комбінацію бразильців не заходять, ну навіть простріли і навіси не проходили толком. І у бразильців не було ніяких шансів в першому таймі, ну, знаєте, там створити якийсь, бодай один якісний момент. Були там пару, два, три удари у ствір, але то все було несерйозно і дуже легкі удари для Ліваковича, який сьогодні став найкращий. Найкращий в цьому матчі саме голкіпер збірної Хорватії. Ну і що сказати про другий тайм? Немає що сказати. Бразильці все одно не могли ось розкрити цей захист Хорватії. Да, в них, ну, скажімо так, було більше підходів до воріт, було більше моментів, і вони грали дійсно краще, ніж Хорватія. І можна сказати, що да, бразильці заслуговували пройти далі, тому що, ну, 11-1 по ударах в ствір за всі 120 хвилин. 11-1. Теплова карта була, ну, в принципі, за бразильцями. Вони сиділи на половині поля, тиснули на половині поля, хоча хорвати також старалися, ну, тримати структуру, але Златко Даліч, він зрозумів, що якби план А збірної Хорватії – це гол зі стандарту, це просто гол ворота Бразилії, неважливо як. Головне забити, далі сидим, як і сиділи до цього. Не працює цей план, є план Б, це додатковий час, і там в Бразилії шансів 0 проти нас, тому що в додатковий час хорвати завжди грають здорово. В додатковому часі хорвати завжди дотискають до пенальті і виграють це пенальті. У 18-му році так було, зараз так і є, вони проходять Японію і вони потрапляють зараз на Бразилію і втягують їх в серію пенальті. Втягують їх для початку в додатковий час, де Неймар забив, тут чисто гол Неймара, класна комбінаційна гра бразильців, дуже якісно розіграно, і Неймар взагалі і сам розпочинав цю атаку, в стіночку відігрався, і Лукас Пакета ідеальний пас віддав на Неймара, який обігрував Ліваковича і забивав пусті ворота. Ну і здавалося, це все 105-та хвилина, кінець першого додаткового овертайму. Забивав Бразилія, психологічна перевага на користь бразильців. До цього голу, після цього голу, давайте так, до цього голу у Хорватії жодного удару в ствір, жодного удару в ствір, жодного 100% моменту в матчі. Хорвати сиділи прагматично і тримали той рахунок, хотіли серію пенальті. Вони знали, що це їхній шанс. Вони бачили, що Лівакович вже сейвив багато моментів. Були моменти у Бразилії і в другому таймі, і в овертаймах, щоб забити. Лівакович тащив. Але сказати, що це прям 100% і ідеальні моменти для голу Бразилії, не сказати. Єдиний момент, ось це гол Неймара, вони реалізували. Ну а далі якесь диво. Далі тупо якесь диво стається на 117-й хвилині. Хорвати зрівнюють рахунок. Два футболісти, які вийшли на заміну, Оршич і Петкович, роблять цей гол. Оршич прострілює до штрафної площі, Петкович забиває фактично в один дотик. Да, з рикошетом м'яч залітає, Алісон Беккер не зміг дотягнутися до м'яча і так далі. Ну але Факт в тому, що м'яч залітає в ворота першим же ударом в ствір і єдиним ударом в ствір в цьому матчі. А хорватам багато і не потрібно. Хорватам потрібен один момент, а вони його заб'ють. І вони його забили. 1-1 пенальті. Жаль Неймар, але Неймар розумів, ладно, хер з ним, давай пенальті. Но ми ж з вами розуміли, що слабка команда, тобто, ну, андердог, давайте так, не слабка, Хорватію не можна назвати слабкою командою. Андердог в матчі цьому була саме Хорватія. Сама присутність Хорватії в додатковому часі проти Бразилії – це вже психологічна перевага андердога. Присутність команди в серії після матчевих пенальті, тобто якщо вони дотягнули до серії після матчевих пенальті проти більш сильного суперника з одним ударом в ствір, ще плюс в карму. Голкіпер, який піймав кураж в цьому матчі, ще плюс в карму. Вони не могли програти цю гру. Хорвати, от за рахунок оцього куражу, за рахунок оцієї психології, вже до початку серії пенальті виграли цю серію пенальті. І це було дійсно круто. Влашич забиває перше пенальті, далі не забиває, для чогось поставили молодого Родріго бити першим. Він не забиває. Далі пішли забиті пенальті. Ну і Маркіньос в останній бив саме Маркіньос, також не забив. І Лівакович стає, ну, реально героєм цього матчу. Він виводить свою команду в одну другу в півфінал на Аргентину. Тобто це повинно було статися. Бразильці самі винні, що ось так сталося, що вони дотягнули до додаткового часу, не забили в основний час, не дотримали психологічно, пропустили контратаку. Там 4 в 4 фактично був вихід хорватів, коли вони забивали оцей свій гол. Бразильці самі винні, що вони недостатньо прагматичні. Бразильці самі винні, що вони ось такі всі веселі. А після матчу плачуть. Після матчу плач Неймара, друзі, стався. І не тільки Неймара, всіх бразильців. І можна їх зрозуміти, тому що це дійсно шанс був. Не складна сітка в них, не складна група, не складні суперники, Корея, Хорватія, здавалося, блін, проходьте собі. Самі собі привезли ці всі проблеми. Самі дотиснули, дійшли до серії пенальті і самі ж собі програли. Незабитими пенальті, і вони ж знали, що в них Лівакович, якби в хорватів на куражі і так далі. Алісон, я вважаю, що жахливий матч видав. Ну, типу, блін, міг би зіграти краще на пенальті. Деякі пенальті міг і відбити. Як наслідок, хорвати проходять і Златко Даліч. Що це за феномен, я навіть не знаю. Феноменальний тренер, 18-й рік фінал чемпіонату світу, 22-й рік півфінал чемпіонату світу. Що буде далі, я не знаю. Прогнози, коментарі залишайте. Вітаємо хорватів, бразильців шкода. Але, ну, напевно, не потрібно було так сильно радіти після кожного забитого голу, там, танцювати і так далі, якщо ось все одно плакати прийшлося.
Жаль Неймара, от єдине кого, жаль Неймара, він старався, він в цьому матчі міг би бути, ну, кращим гравцем, і він ним і став, оцінка по скорду в нього 8,2, але він реально старався, но команда його підвела, на жаль. Ну і останній матч на сьогодні — це Нідерланди Аргентина, друзі. Матч, де, здавалося б, дві рівні команди. Я тут ставив на прохід Нідерландів, <clears throat> що, в принципі, могло статися, але не по ходу гри. По складу у Аргентини сьогодні не грав Лаутаро Мартінес з основи. Був саме Альварес в основному складі, був Акунья. Тобто Аргентина розпочинала фактично там в три захисники, як малювали, далі вони переформатовувалися більш в атакувальну ланку і схему, да? А Нідерланди грали в три центральні, потім також перелаштовувались по ходу гри в два форварди і так далі. Ну, це все зумовлювало тим, як розвивались взагалі, як розвивався цей матч. Тому що в першому таймі реально особливих моментів не було. Це було навіть гірше, ніж перший тайм Бразилія-Хорватія, от чесно. Ну, просто возіння м'яча на своїй половині поля. От Нідерландів в основному так і було. Ось дивіться, навіть за весь матч теплова карта Нідерландів виглядає ось так. Тобто вони в себе тримають м'яч, далі не знають, що робити. Вони тупо грали вертикально навіть в центрі поля. Вони віддавали передачі не низом, а в основному старалися якісь черпачки закидати. Для чого це все було робити? Воно не працювало, воно взагалі нічого ніяк не загострювало гру команди. І вони тупо втрачали всі моменти. В них за весь матч 6 ударів. І це Нідерланди. Це типу команда, яка, ну, блін, не гірша за Аргентину. Аргентинці також небагато створювали в цьому таймі. Взагалі, Нідерланди контролювали м'яч, у них 60 на 40 було за перший тайм володіння м'яча, але 0, ну, реально 0 моментів. <clears throat> Єдиний момент першого тайму — це саме гол Моліни. Це геній Мессі, який протащив м'яч по центру, побачив відкривання латераля Моліни на 35-й хвилині, віддав передачу до штрафної, Моліна замкнув цей пас Мессі і забив перший м'яч в цьому матчі. І на 35-й хвилині це дійсно було боляче для Нідерландів, тому що начебто вони контролювали гру, контролювали м'яч, але це їм нічого не давало. Типу, вони не могли створити жодного моменту. Я вважаю, що ну, ні Депай, ні Бергвейн, ні Гакпо взагалі не війшли якусь гру. Були якісь дуже інертні в атаці і так далі, взагалі нічого не виходило. Ну а <clears throat> Аргентина за рахунок от генія Мессі, знову ж таки, змогла забити свій гол в першому таймі. І на цьому все завершилось, тому що реально нема про що говорити. Другий тайм був більш цікавіший, тому що там все пішло знову ж таки по сценарію Аргентини. Другий тайм розпочався не дуже вдало для Нідерландів. Вони продовжували робити те, що робили в таймі першому, не змінювались взагалі ніяк. Єдине, що їх заставило змінитися, це гол Мессі на 73-й хвилині. Єдине. Це пенальті ворота Нідерландів, який там був, Акунья падав в штрафній площі, його збивали, і Мессі йде пробивати пенальті, забиває на 73-й хвилині це пенальті, робить рахунок 0-2, 15 хвилин до кінця, ну це все. Здавалося б, да? Тому що, ну, статистика, що? Які там удари? 2, ну, у них 0 в ствір було до того моменту, при рахунку 0-2 в них було 0 в ствір. Аргентина реально грала краще в атаці, Аргентина грала цікавіше. Я не скажу, що вони дуже багато там створювали, але більше, ніж Нідерланди, і вони реально заслуговували проходити далі. Вони заслуговували, вони старалися грати от в красивий футбол. Не то, що робили Нідерланди, якісь бий-біжи, да? Тобто вибили м'яч, херанули вперед десь в боротьбу і там боріться. Все змінилося після того. І ще одна тенденція. Матео Лаос, головний арбітр цього матчу, шалену кількість жовтих карток роздав в цій грі, друзі. І Верхорст. Людина-герой для Нідерландів в цій грі, тому що він, по-перше, в першому таймі він був на лавці запасних і примудрився отримати там жовту. Він вийшов на 78-й хвилині, з'явився на футбольному полі замість Депая, який провалив цей матч, який взагалі був непомітний. Мемфіс Депай, да? Знаєте всі цього хлопця. Так от, виходить Верхорст з цією жовтою карткою, і через 5 хвилин, першим же моментом, першим же ударом в ствір, Нідерланди робить рахунок 1-2. І забиває якраз Верхорст з жовтою цією карткою на лавці запасних, головою. Дуже класне виконання, реально, дуже класний навіс Бергейса, вибачаюсь, який також вийшов на заміну і дуже класно видав матч, я вважаю. І забиває Нідерланди. Але здавалося б, ну блін, да, забили, але це один момент, навряд чи Нідерланди зможе далі. В них все одно далі гра не клеїлась, реально. Вийшов там Люк де Йонг, типу, да, також. Тобто, ну, Ван Дейк, ой, кажу Ван Дейк, Луї Ван Гал просто вже кидав кого можна, кидав всіх футболістів, своїх нападників, які вище, ніж 1,90 м. Тому що він розумів, що цю Аргентину можна перемогти тільки за рахунок навісів, тому що в них є така перевага в зрості у Нідерландів. Все було б нормально. Реально все було б нормально для Аргентини, якби не порушення правил в кінці гри. Якби не штрафний на 100-й хвилині. Да, арбітр додав 10 хвилин до кінця гри, до кінця основного часу. І саме на останніх секундах Аргентина, по-моєму, Паредес, чи хтось там із опорних, фолить метрів 20 до воріт для Нідерландів, штрафний удар, здавалося б, буде прямий удар, але Аргентина вирішує розіграти цей штрафний удар. Іде передача просто до штрафної, де був Верхорст, його чомусь ніхто не тримає, тому що всі очікували якби прямого удару, а стався просто розіграш. Верхорст одним дотиком приймає, другим дотиком б'є по воротах і робить рахунок 2-2. І це другий удар в ствір за матч. І останній. Додатковий час і серія пенальті.
І тут, звісно, що всі думали, ну, якби давайте повернемось до того, що Аргентина повинна була закривати матч ще в допах. В допах в них були моменти, особливо в другому таймі додатковому, тому що перший тайм реально пройшов дуже нудним. Другий тайм додатковий. Два моменти прекрасних після виходу Ді Марії, дальній удар Енцо Фернандеша, по-моєму, в стійку. І після цього якраз і прозвучав свисток на пенальті. Тобто Аргентина повинна була закривати матч. Було б нелогічно, якби Нідерланди пройшли. Нідерланди розчарували мене. Нідерланди грали дуже прагматично, дуже слабко і безідейно. Аргентина грала цікавіше за рахунок, знову ж таки, і Мессі, і командної роботи. Серія пенальті. Ван Дейк іде першим пробивати. Еміліано Мартінес, голкіпер Астон Вілли, друзі. Ну, він вирішив, що він просто, я не знаю, якийсь Олександр Шовковський. Він парирує удар Ван Дейка. Ван Дейк не забиває. І не сказати, що Ван Дейк пробив херово. Він реально пробив сильно в кут, але реально Еміліано Мартінес вгадав. Мессі забиває, потім знову не забиває Нідерланди, і після цього було зрозуміло, що це все. Бергейс пробиває, знову сейвить Еміліано Мартінес, далі вже пішли забиті. Ну і Енцо Фернандес там дав надію все-таки нідерландцям, не забив пенальті, не влучив просто у ствір. Нопперт жахливо, я вважаю, що жодного пенальті не витащив. Нопперт якби не голкіпер, напевно, для пенальті. Потрібно було повертати Тіма Крула у збірну, напевно, або Едвіна Ван дер Сара. Ну і останнім пішов бити Лаутаро Мартінес і все-таки забив. Забив пенальті 4-3 на користь Аргентини. Аргентина заслужено пройшла в півфінал. Заслужено вони переграли ці Нідерланди, прагматичні, незрозумілі, за цими перекатуванням м'яча на своїй половині поля вертикальними пасами хер зна куди, які взагалі не проходять і не дають ніякого профіту в атаці. Тобто, ну і удари подивіться, 6-14. Тобто Аргентина реально грала краще, Аргентина заслуговувала для того, щоб пройти. Як висновок, друзі, ось цього всього, що ми з вами обговорили, да, і матчу по Бразилії, Хорватії, і матчу по Нідерланди, Аргентина. На цьому чемпіонаті може бути все. Але якщо ти нічого не робиш задля реально досягнення класного результату, будь то в атаці, будь то в захисті, якщо ти не придумаєш щось нове, якщо в тебе немає якоїсь ізюминки, то ти, ну, нічого не доб'єшся на цьому чемпіонаті світу. Хорвати, вони реально виглядали цікавіше, ніж Нідерланди. От чесно. В них хоча б було за кого чіплятися, в них хоча б захист був якийсь класний, і він тримався. І в них хоча б голкіпер з куражем, да, він піймав кураж і взагалі дуже якісний голкіпер. Я думаю, що з Динамо Загреба його заберуть після цього ЧС. Тобто в них, ну, можна знайти якісь плюси. В Нідерландів жодного плюсу взагалі в цьому матчі. Жодного. Те, що там Верхорст вийшов, герой реально. Забив два м'ячі, от, ну, красава. Зробив дубль і витащив команду в допи. Він зробив все, що міг. І ще й пенальті в серії після матчових забив. Тобто, все зробив для своєї команди.
Але цього було мало, тому що гра, чесно кажучи, у Нідерландів була повним лайном. Вони не заслуговували на півфінал. Як наслідок Бразилія, Хорватія, як наслідок, друзі, вибачаюся, Аргентина, Хорватія, це півфінал. І, можливо, в фіналі ми побачимо або знову Хорватію, або Аргентину з Лео Мессі. А можливо, ми побачимо і Португалію з Кріштіану Роналду. Як вам таке? Друзі, пишіть свої прогнози на півфінал слідучий. Далі у нас Марокко, Португалія і Англія, Франція. Прогнози також напишіть в коментарі. Вам дякую за перегляд. Слідкуйте за нашими стрімами і відео, за виходом відео і в Телеграмі, і на цьому каналі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до нових зустрічей.